Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, але перед тим, як я вам його зачитаю, я вам хочу нагадати про нашу рубрику, яка нещодавно вийшла, і називається вона «Найкращий коментар». І про найкращий коментар до нашого попереднього відео я вам розкажу трішки згодом. А зараз приємного вам прослуховування нової захоплюючої історії. З віком мені все важче стає підтримувати нормальні стосунки з моєю бабусею. Вона зовсім перестала мене розуміти та чути. А зараз вона вимагає, щоб я назвала свою доньку Орися. Як тільки ми дізналися, що я ношу під серцем дівчинку, то бабуся одразу заявила, якщо ми не назвемо її Орисею, то можемо не розраховувати на спадщину. Я сотні разів намагалася їй пояснити, що нам не до вподоби це ім'я, та й воно застаріле. Але вона заявила, якщо ми не виконаємо її прохання, то свою квартиру бабця перепише на мого двоюрідного брата. Діло в тому, що Орисою звали матір бабусі. Вважаю бабусині погрози зовсім недоречні. Лише ми з чоловіком можемо вирішувати, як зватимуть нашу доньку. Моя бабуся справді має двокімнатну квартиру та певні заощадження, але яке нам до цього діло? Нам більше цікаве майбутнє нашої доньки. Я надіялася, хоч матір з розумінням поставиться до цієї ситуації. Але вона не стала на наш бік. Сказала, нібито через свою впертість ми залишимося ні з чим. За словами мами, бабу та її прохання треба поважати. Подруга ж порадила мені назвати дитину іменем, яке хоче бабця, а після її смерті змінити ім'я. Тільки одна людина підтримала нас з чоловіком. Це моя свекруха. Вона сказала, якщо ця квартира має дістатися мені, то так воно і буде, без жодних умов. І згодом навіть чоловік заявив, нібито це чудовий варіант отримати хорошу двохкімнатну квартиру в досить престижному районі нашого міста. Та він, схоже, ще не розуміє, що бабця може жити ще не один рік. Я, звісно, не бажаю їй смерті, але не хочу псувати життя своїй дитині. Чоловік змусив мене приймати рішення, мовляв, я позбавляю нашу доньку житла. Ну от не розумію цих людей. От як можна бути наскільки меркантильним? Любі друзі, а наше попереднє відео було про те, що сестра не хотіла допомагати братові і не вважала себе його нянькою. А найкращий коментар до ось цього відео нам написала пані Алла Верещагина Руженко. А написала вона нам ось що. В гості ходять, коли запрошують, але не тоді, коли заманеться. Надто цим правилом нехтують. Ми дякуємо вам, пані Алло, за такий коментар. І ви знаєте, ми з вами повністю погоджуємося. На всі, на всі, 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 всі 100%. А зараз давайте повернемося до нашої нової історії і хочу вам поставити запитання. Чи зробили б ви так, як хоче бабуся? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, адже саме ваш коментар може стати найкращим у нашій новій рубриці. І ставте нам свої лайки, щоб ми знали, які історії вам подобаються найбільше.